Усім привіт! Розмитнюю Kia Sorento 2017 року випуску. Тільки приїхали з лафети. Швейцарії на лафеті приїхала. В такому класному білому кольорі, максимальній комплектації, колір білий перламутр, на зимовій резині. В ідеальному стані машина, семимісна, дуже велика, 2.2 дизель, автомат, повний привід. Все як має бути. Має 7 місць. Відкривається багажник також з ключа. Бачите, дуже великий просторий багажник. Має третій ряд сидінь. Тут практично майже ніхто не їздив, думаю. Також клімат-контроль для них є окремий. Також є шторка, ховається сюди. Сюди можна поставити домкрат, ключі. Також до машини є другий комплект коліс на літній резині. Фотографії можу скинути, надіслати, кого цікавить. Також має задню камеру, задні парктроніки, асистент автопаркування, камери 360, LED фари, передні, задні. Ось такі у нас колеса 18 розміру на зимовій резині. Зараз відкриємо. Ось такий на задній ряд, також є підігрів для задніх пасажирів, шторки, притоновані задні вікна. Сидіння також складається в рівну підлогу. Також тут спинка нахиляється. Зараз спробую нахилити. Ось таке максимальне положення спинки. Місця ззаді дуже багато. Також є USB-порт, розетка, є панорама на всю кришу. Колір білий перламутр. Ось такий стан. Машина тільки приїхала, не хімчистилась, не прибиралась, не милась. В такому стані, як я показую. Також є CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів руля. Сама максимальна комплектація, що може бути. Обдув сидінь також присутній. Система автопаркування, камери 360, автохолд, електроручник, управління повним приводом, три режими їзди. Також є спортивний режим, економічний режим, мультикермо в ідеальному стані. Шкіра перфорована, також в гарному стані збережена. Зараз перейдемо, покажу з тієї сторони. Преміум музика Infinity також тут присутня. Бачите, пише сенсорний екран.
Також тут є камери, камери 360, чорна криша панорамна, максимальна передня оптика, передні парктроніки, датчики сліпих зон також присутні, вмивач фар, радіаторна решітка, дістронік також присутній. Ось тут також ще камера є. VIN-код для перевірки фіксуйте собі. Зараз я тут покажу. Ось тут VIN-код можете зафіксувати собі. Також тут все гарно. Пам'ять сидінь присутній, повний електропакет. Утримання в полосі. Також можна відкрити багажник зі салону, датчики сліпих зон, мультикермо, електричний щиток приборів. Отож, кого цікавить цей автомобіль, звертайтесь. Детальний відеоогляд зніму пізніше. Можливо, когось він вже цікавить. Можете приїжджати на огляд і тест-драйв. Буде розмитнений, сертифікований. Також можлива доставка автомобіля до вас додому. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Всім пока.